Всім привіт! Зараз я зніму вам розпаковку кухонної техніки. Це м'ясорубка Liberton LMG-26BST. Придбав я її в магазині Allo і, чесно кажучи, вибір робив я довго, бо хотілося чогось потужного, універсального і щоб не переплачувати за купу окремих приладів. І здається, я знайшов саме те, що хотів. Що ж, давайте відкриємо коробку і подивимось, що всередині. Так, по-перше, що кидається в очі, упаковано все дуже акуратно. Пінопластові вставки, пакети, нічого не бовтається, все на своїх місцях. Супер, коли виробник дбає про безпеку доставки. Ну що ж, давайте діставати потихеньку. Так, в верхньому пінопласті бачимо насадки. Дві штуки. Таке тут я не зовсім ще знаю, що для чого, але покажу, що входить в комплектацію. Так, керівництво з експлуатації. Так, подивимося, що в цій коробці. Угу. І такі насадочки. Ну і саме головне, це сама м'ясорубка.
Так, що я можу тут сказати? Корпус виглядає в цієї м'ясорубки реально стильно, по-дорослому, не дешевить. Поверхня глянцева, але відбитки не залишаються. На передній частині ми бачимо простий механічний перемикач, два режими швидкості і реверс, що ідеально для випадків, коли приклад працює з великим навантаженням або щось застрягло. Потужністю цієї м'ясорубки заявлена 2600 Вт, звучить переконливо, як для домашньої кухні цього більш ніж достатньо. Усе зроблено продумано. Основні вузли металеві, важкі, виглядають надійно, пластик щільний, без різкого запаху. А завантажувальний лоток і штовхач великі, видно, що розраховано на нормальні об'єми, а не на дитячі порції. Кабель живлення тут якісний, стандартна вилка, довжини теж, думаю, вистачить, щоб не танцювати біля розетки. Приклад зараз я вмикати не буду, але вже навіть так можна сказати, що за свої гроші цей набір шикарний. Вигляд солідний, а функціонал дуже широкий. Що подобається найбільше на цьому етапі? Це гарний дизайн, для сучасної кухні це топ. Багато металу в конструкції внушає довіру. Дуже багата комплектація, без потреби докуповувати все окремо. Проста механіка управління без зайвої мудрості. На підсумок після розпаковки можу сказати, що прилад виглядає так, що його хочеться одразу ставити на кухню і користуватися. Вона добротна, потужна, багатофункціональна м'ясорубка, яка замінює кілька приладів одночасно. Для побуту супер варіант. А нагадаю, що придбав я її в магазині Алло. Зараз на неї досить непогана ціна, вона на Чорну п'ятницю подешевшала, тому якщо ви собі також бажаєте її придбати, всім рекомендую.